Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, друзі, хочу показати вам, як я робила ось таку горловинку. Така поперечна лицьова петля йде, бачите, ніби косичка. І воно не завертається нічого, і ну, така дуже гарна і простенька обробка. І понизу можна пустити, і буде чудово. Тож давайте зараз я вам покажу, як я це робила. Так, дивіться, пров'язала я вже один рядочок. І що ми робимо? Так, це у нас перша петелька, потім, так, ми перекидаємо цю петельку, перекинули, цю підхватили і пров'язуємо. Пров'язали і пров'язуємо цю, що перекинули. Знову знімаємо ось так, цю петлю зняли і ось так надягаємо на спицю і пров'язуємо і цю петлю, і цю петлю. Знову дивіться, знову знімаємо, ось так перехрещуємо, вірніше, перехрещуємо ось цю петельку, цю переодягли і накидаємо знову і пров'язуємо. Пров'язали і пров'язуємо нашу косичку. Вже вона у нас, бачите, вимальовується. Пров'язали. І знову, можливо, комусь якось по-іншому зручніше скидати петельки. Мені так зручно. Ось я перекинула, знову її знімаю і одягаю на спицю, і пров'язую, пров'язала і пров'язую нашу косичку. Знову роблю перехрещування, ось так, косичку нашу. Вона у нас іде завжди попереду. Зняли непров'язану петельку, ми її пров'язуємо і пров'язуємо нашу косичку. Гляньте, як уже у нас косичка виходить. Знову, так, знову робимо перехрещування. Знімаю я цю петельку не пров'язану. Ось так. Знімаю косичку, непров'язану петельку переодягаю на праву спицю і пров'язую. Пров'язала і пров'язую косичку. Дивіться, щоб косичка не була не перекрещені петлі були. А ось, бачите, вона у нас так іде плавно петелька. Пров'язала. Знову Не пров'язану петельку перекинула на праву спицю, знімаю ось так і пров'язую. Пров'язала цю і пров'язала косичку. Знову не пров'язую, знімаю косичку, перекидаю петлю не пров'язану, ось так. І знову одягла, ніж пров'язала і пров'язую косичку. І знову ось так перекинула і пров'язую. Ось так. Давайте ще вам покажу. Так, знімаю непров'язану петельку на праву спицю, перекидаю косичку, ось так перекинула петельку знову і пров'язую її. Пров'язую і косичку пров'язую. Ось так. І так в'яжемо на потрібну нам довжину, і по кругу так само можна. І ось така косичка у нас виходить, гляньте, як гарно виходить. Так. Знову не пров'язану перекидаю, пров'язую непров'язану петельку і косичку пров'язую. І знову перекинула, накидаю на спицю, пров'язую і пров'язую косичку. І знову ось так. І давайте зараз я пров'яжу і закрию петельки, і подивимося, як це буде виглядати при закритті, ну, наприклад, на рукавчиках чи понизу. І ми подивимося з вами. Так, розслаюється в мене ниточка. Ось так. Ну і остання петелька пров'язуємо.
І все. І давайте зараз я пров'яжу, і ми подивимось, гляньте, яка у нас косичка вийшла гарна. Я навмисно взяла таку потовщу пряжу, щоб вам було видно. Давайте я дов'яжу і подивимось. Так, і дивіться, друзі, ось початок у нас ми з вами пров'язували, і ось як виглядає закриття. Подивіться. Мені подобається. Ось так. Так що можна використовувати, і буде гарна така обробка по низу виробу. Навіть на літніх виробах виглядає ця косичка досить достойно, хоча вона, ну, не так її видно, але все рівно чудово, мені подобається ось така косичка. І не знаю, мені здається, воно не буде закручуватись, не знаю, треба пробувати. Можливо, на різній пряжі буде така обробка, таке закриття вести себе по-різному. Але мені подобається, чудова така ідея для обробки. На рукавчики можна, гляньте, як буде виглядати чудово. Ось так. Закриття таке оздоблення. Чудово. Гарна ідея на кардиганчики, на кофтинки на якісь. Класно, класно, мені подобається. І ось навіть такий набірний край, ось початок, хто знизу в'яже, також гарно виглядає. І хто зверху вив'язує. І ось таке закриття. Класно, дівчатка. Так що мені все подобається. Тож, сподіваюсь, вам було все зрозуміло, доступно. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, я обов'язково покажу, розкажу. І якщо потрібно, зніму ще відео. Так що бажаю вам успіху, в'яжіть своє задоволення, рівненьких вам петельок. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!